Миколаївські школи втрачають дітей.
Ми втратили фактично 11,5 тисяч учнів протягом війни.
Чим це може загрожувати місцевій системі освіти? Серпнева сесія міської ради.
Ми продовжимо працювати над сортуванням сміття в місті Миколаєві, бо це стратегічно.
Розкажемо, що вирішили депутати з будівництвом сміттєсортувальної лінії. Створюють цифровий архів.
Йде каталогізація, атрибуція і фотографування.
У Миколаєві триває проєкт з оцифрування картин. Сьогодні четвер, 28 серпня, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня. З вами Сергій Мельников, а також вся команда телеканалу «Март». Тож одразу до головних тем. Вчора російська армія кілька разів атакувала населені пункти Миколаївської області безпілотниками та артилерією. Як повідомили ВОВА, Очаків та Акваторія громади 4 рази були під ударом FPV-дронів. Також вдень росіяни атакували Куцурубську громаду дроном, а вже згодом здійснили артобстріл. У Галицинівській громаді FPV-дрони двічі били по селу Лупареве. Там пошкоджено 2 будинки, люди не постраждали. Крім того, вночі над областю працювала ППО. Вдалося збити 8 безпілотників, серед яких були шахеди та дрони інших моделей. Вночі 28 серпня Росія здійснила комбіновану атаку по Києву. Внаслідок ударів загинули щонайменше 18 людей, серед них 4 дітей. Постраждали понад 35 осіб, серед них також діти й підлітки. Про це повідомили КМВА, мер столиці Віталій Кличко та міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Інформація продовжує оновлюватися. Відомо, що вибухи та руйнування зафіксовані щонайменше на 20 локаціях у 7 районах Києва. У Дарницькому районі пошкоджено багатоповерхівки, приватний будинок і дитячий садок. У Дніпровському – 25-поверхівку, офісну будівлю та десятки авто. Є руйнування також у Солом'янському, Шевченківському, Голосіївському, Оболонському та Деснянському районах. Одним із об'єктів удару став торгівельний центр. Наразі на місцях працюють рятувальники, тривають пошуково-рятувальні операції. Станом на серпень у Херсонській громаді через обстріли російських військ пошкоджено понад 8 тисяч об'єктів. Про це в ефірі телемарафону «Єдині новини» повідомив начальник Херсонської МВА Ярослав Шанько. Пропонуємо пряму мову.
Найбільше з них це постраждав житловий сектор, це десь понад 7,5 тисяч будинків. Серед них більш як 6,5 тисяч – це приватні оселі, і майже 900 – це зруйновані повністю вщент. Є і руйнування в багатоповерховому секторі, це 9 будинків повністю знищені.
Також, за словами посадовця, обстріли не обмежуються житлом. Пошкоджені також медичні, освітні, культурні та адміністративні заклади. Критична інфраструктура залишається постійною мішенню для окупантів, а деякі об'єкти вже не підлягають відновленню.
У селі Шевченківської громади на Миколаївщині поліцейські знешкодили артилерійський снаряд, який не розірвався після обстрілів російських військ. Як повідомили в Нацполіції, боєприпас із підривачем мав радіус ураження до 1 кілометра. Через небезпечність його ліквідували контрольованим підривом. Поліція нагадує, у разі виявлення вибухонебезпечних предметів не торкайтеся їх, не намагайтеся розібрати чи перенести. Одразу повідомляйте про знахідку на лінію 101 або 102. Напередодні серпневої сесії депутати Миколаївської міськради вдруге поспіль зібралися онлайн, аби заслухати аргументи компанії-переможця конкурсу на визначення оператора станції сортування сміття. Під час годинної дискусії з'ясувалися деякі обставини подій, що розгорталися останніми днями навколо результатів конкурсу. Докладніше про це далі.
У Миколаєві продовжують обговорювати проєкт щодо визначення компанії, яка займатиметься сортуванням відходів. Ця тема викликала значний резонанс, а щодо процедури конкурсу правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження. Аби депутати міськради могли детальніше розібратися в ситуації та отримати відповіді на актуальні питання, у середу для них організували вже друге онлайн-обговорення.
Тиждень тому ми з вами зустрілися для того, щоб обговорити результати конкурсу по обранню переможця на будівництво сортувальної лінії біля нашого полігону твердих побутових відходів. Хочу нагадати, що завтра нами буде винесено на сесію міськради два проекти рішення. Один про погодження договору, інший про непогодження договору.
Зокрема, під час онлайн-зустрічі директор компанії-переможця пояснив, що усе відбувалось відповідно до умов проведення конкурсу, який попередньо затвердили депутати міської ради.
Це не тендер, а конкурс. Тобто ми не отримуємо жодних коштів, ми вкладаємо власні кошти інвестиційні в цей проєкт для того, щоб побудувати лінію з сортування вторинної сировини. Далі, за умовами цього ж конкурсу, є відсоток від доходу, яке наше підприємство, це окрім податків і всіх інших обов'язкових платежів, яке наше підприємство віддає КП «Миколаївкомунтранс» як винагороду згідно з умовами цього конкурсу.
Також Дмитро Гончаров спростував інформацію щодо суми у понад мільярд гривень, яка активно поширюється у анонімних телеграм-каналах.
Це все ж таки не тендер, а конкурс, тому за результатами цього конкурсу жодних коштів до нашої компанії не надходить. Ми вкладаємо кошти у будівництво лінії і говоримо про те, що В принципі, процес поводження з відходами, як то збирання і вивіз відходів, як то його захоронення, як то його сортування, не може відбуватися без встановлення додаткового тарифу. І от як тільки ми заговорили про те, що встановлення додаткового тарифу буде, з'явився 1 мільярд там з чимось гривень.
Дмитро Гончаров зазначив, що на реалізацію цього проєкту компанії відведено 13 місяців. При цьому вона не отримує жодного фінансування з міського бюджету чи інших джерел, окрім коштів, зароблених завдяки сортуванню та переробці вторинної сировини.
Було взято цифра, яку ми приблизно підрахували, на яку виросте тариф для громадян, це 17 гривень 39 копійок. У мене є таке припущення, що так і було. Помножено на 400-450 тисяч населення, помножено на рік, на 12, помножено на 25 років. І таким чином з'явився мільярд, який говорить всього лише про те, що за 25 років є можливі надходження до нашого підприємства складуть цей мільярд гривень.
Своєю чергою депутат Федір Панченко запитав у Дмитра Гончарова, чи проводилися в компанії слідчі дії. На це директор відповів, що жодних таких заходів щодо підприємства не здійснювали.
Ми бачили з представником обласної прокуратури в міськраді, коли вони сюди приходили. Я їм задав таке саме питання, що на що вони прийшли до міськради, щоб вилучити тут проекти рішень, які на сайті висять. Чи заходили вони вже до вас там на офісну компанію? Вони сказали, що вони до вас не приходили, тому що знайти вас не можуть. До речі, вам от розповідаю, що вас шукає обласна прокуратура або ваш офіс, можливо, повідомте їм, бо вони не можуть вас вже скільки там виходить тиждень знайти.
Також директор компанії-переможця відреагував на закиди у медіа про те, що їх називають компанією «одноденкою», яка не має досвіду роботи у відповідній сфері.
По-перше, відповідь – ні. Досвід є у материнської компанії, яка створювала це підприємство. По-друге, що таке фірма «однодневка»? Це ризик, що фірма підпише договір і пропаде. Так? Ну, через це ризик. Але зважаючи на той факт, що ми не отримуємо жодних коштів з бюджету, а отримуємо тільки зобов'язання за 13 місяців побудувати лінію і вкласти свої власні кошти, то нам зникати ну просто нелогічно. Ну, зникати з чим? Зникати заради чого? Ми хочемо вкласти кошти, побудувати лінію і на цьому заробляти.
Окрім цього, міський голова Миколаєва Олександр Сєнкевич висловився стосовно свого інтерв'ю, у якому йшлося про обшуки в міській раді.
Я давав вчора інтерв'ю і вважав, що і сказав про те, що обшуки в міськраді вони є недоцільними чи неефективними, тому що всю інформацію, яку вони отримали, вони могли отримати простим запитом або просто зайшовши на веб-сайт Миколаївської міської ради і скачавши ці проекти рішень.
Я, знаєте, до мене зателефонували різні працівники прокуратури і екс-працівники, кажучи про те, що ну навіщо ви так, про роботу цієї структури. Я зовсім не хотів образити нікого. Зовсім не хотів сказати про те, що там у нас прокуратура займається піар-акціями. Але якщо нам надають якісь запроси, запити на передачу документів будь-яких, ми співпрацюємо з усіма правоохоронними органами.
Міський голова нагадав, що Миколаїв є лідером серед українських міст у співпраці з антикорупційною ініціативою ЄС і послідовно працює над тим, аби всі процеси у місті були максимально відкритими та зрозумілими для громадян. Тож, вочевидь, конкурс з визначення оператора сортування сміття і надалі залишатиметься в полі зору медіа та громадськості. Олександра Долматович, Катерина Рупташ, Роман Басик. Новини на телеканалі «Март».
Вподобайте це відео та підпишіться на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Пишіть коментарі під відео та слідкуйте за новинами на наших сторінках у соцмережах, Телеграмі та на сайті trkmart.tv. Депутати Миколаївської міської ради відмовилися укладати договір із переможцем конкурсу на будівництво сортувальної лінії твердих побутових відходів. Незважаючи на тривалі дискусії та з огляду на резонанс навколо цього питання, під час засідання сьогоднішньої сесії лише двоє депутатів проголосували «за», тоді як більшість підтримала протилежний проєкт рішення, тобто про відмову. Міський голова Олександр Сєнкевич відзначив, що попри такий результат місто і надалі продовжить працювати над організацією сортування сміття. Однак ця ситуація стала показовою. Ось що він сказав з цього приводу під час сесії Миколаївської міської ради.
Про що каже вся ця ситуація? Вона каже про те, що сьогодні, маючи якісь там медіаресурси, анонімні в першу чергу, які не несуть відповідальності, і маючи трохи грошей, можна перетворити будь-що в будь-що інше. І ще раз для всіх, хто зацікавлений. Жодних тендерів на 1,2 мільярда не проходило. Тому, шановні наші глядачі, не піддавайтесь цій інформаційному цьому мусору. Майте інформаційну гігієну. І скажу так, що якщо на одному каналі на день з'являється 4, 5, 6 публікацій про Миколаїв, про які вони взагалі ніколи в житті в своєму існуванні не згадували, вас це повинно як мінімум наштовхувати на думку, що якщо зірки запалюють, то комусь це треба. Тож, з всієї цієї ситуації, висновок перший. Ми продовжимо працювати над сортуванням сміття в місті Миколаєві, бо це стратегічно і необхідно, і потрібно для існування нашого міста і продовження життя нашого полігону твердих побутових відходів. Друге, ми проведемо новий конкурс А саме затвердимо з депутатами міськради нові конкурсні умови, які будуть знову ж таки прозоро затверджені. Ми проведемо декілька засідань міжсесійних, обговоримо це там всередині, винесемо там на голосування, зберемо пропозиції і винесемо на сесію затвердження проекту рішення з новим конкурсом.
Миколаївські школи втрачають дітей. Напередодні початку навчального року освітяни міста підраховують кількість учнів, які 1 вересня сядуть за парти, та констатують сумну тенденцію. Школярів стає менше. Ось що з цього приводу в ефірі нашого телеканалу сказав віце-мер Миколаєва Анатолій Петров. Далі пряма мова.
Ну, на жаль, динаміка у контингенті учнів від'ємна. Бо якщо ми порівняємо за останні 4 роки з моменту початку війни, то до війни у нас було 46,3 тисячі учнів. Станом на сьогодні їх 34 736. Це означає, що ми втратили фактично 11,5 тисяч учнів протягом війни. Це велика кількість, тому що якщо ми переведемо у наповнюваність класи 30 учнів, то можемо сказати, що це мінус 15 шкіл.
На Миколаївщині у Синюхино-Брідській громаді місцевий житель незаконно спиляв бензопилою 6 сухих кленів у лісосмузі. За даними Держекоінспекції, діаметр дерев сягав до 60 сантиметрів. Чоловіка оштрафували на 510 гривень. Водночас шкода, завдана довкіллю, склала понад 57 тисяч гривень. Наразі готується позов про відшкодування. В інспекції нагадують, навіть сухостійні чи повалені дерева є власністю держави. Їх можна заготовляти лише за наявністю спеціального документа, а саме лісорубного квитка. У Миколаївській обласній клінічній лікарні вперше здійснили посмертний забір органів для трансплантації. До проведення операції долучилися спеціалісти Інституту серця МОЗ України та Першої міської лікарні Києва. Про це повідомили в Миколаївській обласній раді. Доноркою стала пацієнтка, яка надійшла з гострим порушенням мозкового кровообігу. Попри лікування, у неї констатували смерть мозку. Після цього рідні померлої погодилися на мультиорганний забір. Завдяки цьому шанс на життя отримали четверо інших людей. Детальніше про це розказала директорка медзакладу та депутатка Миколаївської обласної ради Ірина Шабільянова. Далі пряма мова.
Сьогоднішній день дуже особливий для медицини нашої лікарні, а також для медицини нашої області. Вперше на базі Миколаївської обласної лікарні здійснено забір органів для трансплантації. Проведена дуже важка робота, адже трансплантація – це завжди про людяність і про подароване життя. І навіть в такі складні часи ми доводимо, що ми можемо і далі працювати і розвиватися. Це відкриває нову сторінку нашої історії медицини. Завдячуючи операції, яка проведена на базі нашої лікарні, сьогодні ще декілька людей отримують шанс на повноцінне життя.
Давайте вшануємо хвилиною мовчання пам'ять про цю людину, яка, відходячи в кращий світ, жертвує свої органи для порятунку інших людей. Ми дякуємо родичам за такий складний вибір і будемо сподіватися, що сьогодні нам вдасться рятувати максимальну кількість людей.
З 1 вересня в українських школах з'явиться новий предмет «Захист України». Миколаївські освітні заклади також уже готові до початку його викладання. Про особливості організації навчального процесу за цим предметом розповів віце-мер Анатолій Петров. І ось що він сказав з цього приводу.
Сьогодні ми навчені війною, і ми повертаємося до організації все-таки вивчення предмету «Захист вітчизни». І оновлюється повністю програма. До цієї програми будуть включені як медична допомога, невідкладна допомога, тактична допомога, тактика вивчення ведення війни, озброєння і користування озброєнням. Цей процес буде організовано не як раніше, одна година, тобто 45 хвилин раз у тиждень, а сьогодні буде організовано не в кожній школі. Ми визначили три локації, працюємо ще над четвертою, де повноцінно учні 10-11 класів повний день будуть проходити військову підготовку.
Популяризувати культурну спадщину півдня. У Миколаївському краєзнавчому музеї триває масштабна робота з оцифрування творів живопису ХХ століття. Проєкт реалізує платформа MyArt спільно з Агенцією розвитку Миколаєва. Його мета – зберегти та зробити доступними для широкого загалу рідкісні роботи художників півдня України. Як це відбувається та чому важливо під час війни, дивіться далі у сюжеті.
У Миколаївському краєзнавчому музеї триває масштабний проєкт оцифрування творів живопису ХХ століття. Його реалізує платформа MyArt спільно з Агенцією розвитку Миколаєва за підтримки Українського культурного фонду. Проєкт охоплює фонди двох провідних закладів – краєзнавчого та обласного художнього музею імені Верещагіна.
Ми хотіли показати тяглість українського мистецтва від авангарду, від початку ХХ-го, коли там були різні експерименти в різних стилях, потім показати радянський період, де також формувалися певні українські школи. Той ж самий Антонюк, який працював в 70-ті, ранні його роботи теж дуже цікаві і знакові, і вони про Україну. І показати українські 90-ті як такий постмодерністський період, період різних експериментів.
В рамках проєкту оцифрують роботи представників художньої школи Степового півдня. У фондах представлено чимало рідкісних робіт миколаївських митців Леоніда Інглезі, Володимира Мурзанова, Данила Крайнева, Андрія Антонюка та інших. Більшість цих робіт вперше стануть доступними онлайн, адже через війну музеї не мають можливості показати всі свої колекції наживо.
В колекцію ввійшли, ми цифруємо і класиків, засновників музейної справи музею, першого директора музею імені Верещагіна, це Володимир Мурзанов, Леонід Васильович Інглезі, теж легендарна людина для Миколаєва. В експозиції не все бачить, що зберігається у нас в фондах, а в фондах зберігається завжди, завжди набагато більше, ніж у експозиції.
Процес оцифрування складається з кількох етапів. Спершу роблять якісну фотокопію твору, далі формують цифровий файл і додають метадані – автора, назву, техніку, розміри. У підсумку створюють електронний архів, де кожна робота має детальний опис.
Далі частина робіт з відібраних піде в друк, і ми будемо створювати альбом друкований з деякими роботами саме з двох музеїв. Ну, інша частина піде в онлайн з відкритим доступом всіх бажаючих на двох мовах, українською, англійською, для дослідження, для використання в своїй роботі, просто для популяризації наших музейних колекцій Півдня.
Ідея проєкту виникла ще у 2020-му, коли через пандемію музеї були зачинені. Оцифрування стало способом зробити колекції доступними для публіки, а нині, під час війни, це ще й надійний спосіб зберегти та зафіксувати мистецьку спадщину.
Зараз під час війни ще гірша ситуація, і вже це пов'язано не лише з моментом демонстрації, а ще й як елемент збереження. Тому що навіть ось якщо брати, ну, приклад викрадені музейні колекції з України, то вони повертаються або можуть в майбутньому повернутися за умовою доказової бази, що цей предмет, цей експонат, він належить цьому музею. Власне, для цього і створюється каталог, йде каталогізація, атрибуція і фотографування або там відео, в залежності від вигляду предмета.
Таким чином, ініціатива виходить далеко за межі технічного процесу. Вона стає важливим кроком у дослідженні та популяризації маловідомої культурної спадщини півдня України. Організатори наголошують, проєкт дає нове життя мистецтву, формує ідентичність та відкриває шлях для нових творчих ідей. У підсумку йдеться не лише про збереження фондів, а й про переосмислення цілого пласту мистецької традиції, який сьогодні отримує шанс стати відомим широкій аудиторії. Олександр Долматович, Роман Базик, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
І про погоду цієї п'ятниці 29 серпня. У Миколаєві буде ясно протягом усього дня. Без опадів температура коливатиметься від 15 до 33 градусів. Вітер переважно східний, легкий. Вологість повітря у середньому становитиме 43%. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Лайкніть та поширте це відео в Ютубі. Поділіться у коментарях вашими думками щодо рішення сесії Миколаївської міської ради по конкурсу з будівництва сміттєсортувальної лінії. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте нашим захисникам.